Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні у нас буде бліц по декількох питаннях, котрі з'явилися, могли з'явитися, да, за останній тиждень. І почнемо ми з виборів і референдуму. Да, про те, що зараз говорять, що в кінці лютого повинні оголосити і так далі, і тому подібне. Давайте дивитися. Вибори і референдум от зараз. Що це за інформація? Ставте поки вподобайки, підписуйтесь, хто не підписувався, і лишайте в коментарях питання на наступні розклади. Я звідти це беру. Це тиск, причому тиск з усіх боків на це, з трьох сторін тиск, тут на дні там трійка кубків. От прям, щоб, знову ж таки, щоб прям зараз, ні. Тут пролонгація йде більш туди десь, ну, весна, літо. <clears throat> З того, що точно можу сказати, що нам це не подобається. Там, Україні це не подобається, отак от скажу. Є певні персоналі, хто виступають категорично проти, але йде тиск з трьох боків, як показують карти. Так, зараз. Щас. Один момент хочу докласти окремо. Воно падає як штука кармічно неізбіжна, знаєте, колесом фортуни. Падає, падає <clears throat> воно під егідою обмежень, знову ж таки, те, що я кажу про тиск, вимога це робити. Тож, в принципі, дивіться, запустити шарманку про це, процеси певні можуть і ось в найближчий час, але щоб воно прямо от, ні, то пізніше. От пізніше. Зараз можливості такої немає. Там сімка монет падала. Ну, неможливо зараз виконати цю історію. Окремо від того, що не бажається робити це, окремо просто неможливо. Тому наразі, ну так, вони можуть, влада може запустити, я не знаю, як інформацію, дії певні стосовно цього, да, але реалізація це на потім, на пізніше уходить, не зараз. Не зараз. Але чи, ну, це реально? Да, це реально, тому що йде тиск вже прям з трьох боків. Ну, де третій, не знаю, хто. Ваші думки можете написати. Я думаю, що одна сторона – це США, і вже друга – це вже ЄС нарешті. В сенсі того, що вони ж дуже за продовження військових дій, тому що це створює їм захист. Думаю, всі адекватні вже це розуміють давно. От. З трьох боків. З трьох боків. На пізніше туди. Кінець весни, можливо, літо. Таке. Воно б тоді співпало з можливістю того, що я казала, заморозки конфлікту. Да? Пам'ятаєте, ми по віхам проходили, <clears throat> певні терміни проходили по віхам, і я ж казала, що в принципі там, де, дивіться, там такого поняття, як кінець, прям кінець, воно не падає, воно падає як, ну, вимушена зупинка, заморозка, я це називаю одразу, бачачи цю карту. Далі, давайте подивимось <clears throat> по проблемах зі старлінками у РФ. Що мене особисто цікавить, це чи зможуть вони вирішити цю проблему. Не там містечково, а глобально. Чи зможуть вони для себе вирішити цю проблему? Бо коли вони сліпі, це нам на руку. Старлінк. Вони зможуть якось знайти вирішення. Не одразу, але зможуть. Дивіться, я питала, чи, ну, формально, да, чи зможуть вони знайти вирішення цієї ситуації. Картина наразі така, що йде, звісно, що розчарування повне, да, від ситуації. Безперечно, це очевидно, це понятно. Ось. Питання в іншому. Вони на місцях вже щось проробляють, на місцях в сенсі у себе там. Вже щось придумують, якийсь вибір роблять в бік того, щоб прийти до успіху. І, на жаль, вони до успіху прийдуть не одразу, але прийдуть, і що важливо, неповноцінно, сімка монет, знову ж таки, недозібраний врожай. Карта каже, що неповноцінно вирішиться ситуація, але частково вона буде вирішена. Причому не тільки там за рахунок певних схем шахрайських, тиску на рідних, ви знаєте, я думаю, хто читав новини, про що мова. І також це за рахунок іде четвірки пентаклів, власного ресурсу. Вони вирішать цю проблему неповноцінно, не так, як воно було, але все ж таки, на жаль, мушу констатувати, що цю проблему з часом вони вирішать. Да.
І цікаво, отут я у вас скоріш спитаю, бо я не пам'ятаю. Тут іде шістка кубків. Шістка кубків натякає, що подібна ситуація вже колись відбувалася. Типу, вони вже вирішували щось подібне, щось сходне. Типу, для них, чому і карта вибору випала, ця ситуація не нова. І вже якісь є наработки, намьотки, як можна вийти з неї. Хто пам'ятає, що там відбувалося там раніше, ось в період війни, то напишіть, бо я не дуже <clears throat> пам'ятаю. Я просто бачу по карті, що аналог ситуації вже був. Дежавю, карта дежавю. Далі. Багато питань стосовно подальшого обміну військовополоненими. <clears throat> Теж подивимось окремо зараз. А я нагадаю, що якщо ви хочете підтримати мій канал, мене особисто, ви можете стати спонсором каналу. Цього достатньо. Найнижчий рівень спонсорства – це, здається, 35 гривень. Можу помилитися, але по факту отаке. От. Ви підтримуєте канал, я залишу посилання на спонсорство в описі до відео. А навзаєм я вам даю доступ з найнижчого рівня спонсорства до рунних ставів на всіляку потребу і що з ними робити, як їх їсти, як їх готувати. Да, там, знайти тварину, отримати гроші, роботу, продати щось, вагітність, все це було у мене в ставах. Можете долучатися і вам будуть, ну, як плюс за... Ви мене підтримуєте, я підтримую вас. Плюс для всіх спонсорів є доступ до спільного телеграм-чату, де діють окремо гілки астрологія і нумерологія, де працюють фахівці, де ви також можете для себе відкрити багато чого цікавого. Ну і не тільки це, можете обговорювати друг з другом розклади, питання, просто розумієте. Так, на полонених розглядаю, от і випали. Давайте. Все це буде в описі під відео. До речі, я ще продаю оберіги на інстаграм-сторінці. Раз на тиждень в середньому. От, теж залишу посилання в описі. Бачите, справдилось те, що я сказала про обмін. Давайте подивимося, що далі. Дивіться, обміни будуть дуже з натяжкою продовжуватися, тому що це отакий от момент шантажу, спірний момент, де можна ворог вважає, що він може цим дуже сильно шантажувати і похитувати ситуацію. І зараз ведуться певні розмови про певну кількість людей, але досягнення Компромісу, домовленості ніяк не може відбутися, тут вежа падає, тому, скоріш за все, це відстроковується десь на весну, можливо. Сподіваюсь, що я помиляюсь. Питання в тому, що, дивіться, є колісниця, да, є рух в цій справі, є карта повернення, правда. От, але тут або, наприклад, я можу докласти зараз, я хочу що сказати, що вежа падає. Тобто, ті домовленості, на котрі ми зараз розраховуємо, де зараз ведеться ця розмова, вона занадто гостра і вона, скоріш за все, не прийде до певного консенсусу. Це на найближчий час. Тож я й тому кажу про весну. Тому я кажу, що сподіваюся, що я помиляюсь. Зараз я хочу дещо прояснити. Ну, по-перше, не складається кількість. По кількості не можемо домовитися. Дуже нестабільно, от саме з монети, да, кількість, ресурс в даній ситуації карти так це обзивають. Ми не можемо зійтися по кількості, плюс ми не можемо зійтися по певних людях. Ба більше, ми не можемо зійтися по певних людях не тільки тому, що вони не хочуть когось віддавати. Ні, там в списках є ті люди, котрі по бумагах вони живі, а по факту вже ні. І це є, типу, ну, створює нюанси, ви розумієте. Плюс вони хочуть це все тримати при собі, тому що це важіль впливу. Да. Ближче до весни. Ну, або кінець місяця, або вже весна, там, да, там повинно відбутися. Тут зараз ситуація в тому, що, можливо, я помиляюся, але дуже виглядає по картах так, що повинен був за лютий відбутися ще якийсь обмін. Але цей ще один якийсь обмін може зірватися або бути, ну, взагалі не тим, на що розраховується. Тому що певних людей відпускати не хочуть, тому що, в принципі, відпускати не хочуть. Знову ж таки, маніпуляція і шантаж. На весну, коли дивлюсь, ситуація виглядає більш коректною з цього боку. Тому я скажу так, що десь до весни. Ближче весна до весни. Туго, туго йде. Далі. <clears throat> Весняний наступ РФ. Весняний наступ РФ. І да, ми з вами розуміємо, що паралельно може відбуватися перемовини, заморозки і так далі, але ми розглядаємо ситуацію, оскільки на ці заморозки падає карта, умовно, 50 на 50, двійка монет, да, то ми розглядаємо варіант, що цього не відбувається і як воно пройде.
Три активні напрямки. Три активні напрямки, і якщо продовжується, на жаль, карта відлюдника впала, отже, є захоплення території, і це там не, ну, як сказати, не 20 метрів пройти. Ні, це відлюдник, це щось не те, що значуще, але, ну, його можна потрогати, пощупати. Три напрями, трійка жезлів, тому що, і, на жаль, успіх. Да, шляхом великих жертв, але факт лишається фактом. Весняний наступ вони готують сильний. Хоча і повільніше, ніж вони собі розраховують. Тобто у них є план, <laughs> вони його притримуються, ні. У них є план, але згідно з пажом Пентаклів, це буде, ну, набагато повільніше просуватися і реалізовуватися, ніж вони собі вже малюють. Зараз прояснити дещо хочу. Напрямки <clears throat> Донецької і Луганської дуже активно. Одразу. Луганська втрата території, Донецька втрата. Активне просування з застосуванням професійності. Ну, карта така, професійна робота. Донецька. На Херсон планують, ну, Херсонська область не зможуть реалізувати те, що планують. І Запорізька. Ну, три напрямки. Донбас, Донецька. Ну, тут можна із Запорізькою поруч. Ну, оцю частину, коротше, так і збираються. Все інше це для відводу очей. До речі, там з півночі можуть бути якісь маніпуляції, провокації, <clears throat> інформаційні атаки. Воно спеціально так задумується, щоб сказати, що з півночі знову буде якась там біліберда. Поки як реальної ситуації я це не бачу там для Києва і так далі. Це скоріше Ну, напруження, залякування, максимум ДРГ. Як реально не бачиться. Реально бачиться це Донецька, Дніпропетровська, Донецька, Луганська, там Дніпропетровська і Запорізька області. Чим Запорізька прям цікаво. Цікаво. Справа в тому, що цікаво кажу. Я зараз поясню. Запорізька мені виглядає так, ніби вони ням-ням, строїли певне, будували певні плани, я вибачаюсь, але реалізувати одразу їх не виходить через нашу протидію. Що вони з цим роблять? Вони будуть вдаватися до певних хитрощів, щоб вирівняти ситуацію, тому що є певний наказ до певного, тут навіть можна сказати, наприклад, до певної дати, як вони ставили дати там на Донбасі, тут теж до певної дати зробити щось. Зробити це щось буде вкрай складно через нашу протидію. Тому тут взагалі багато всього цікавого саме на Запорізькому напрямку. Донецький мені не подобається, де йде поруч із Запорізьким, тому що тут, як сказати, в якийсь момент вони дуже багато сюди втулять сили. І це може бути несподівано. Ось в чому проблема. <clears throat> Плюс, якщо в них не вийде, вони будуть робити там от страшний суд, вижжену землю. Отакий план. Ну, так, і останнє, це я виписала прямо сьогодні, бачила новину я, що, <clears throat> цитата, відновлення світла, тут малось на увазі Київ, в частності, може зайняти 3 роки. Типу відключення, оце все 3 роки. От такий термін хтось сказав, не пам'ятаю хто, та й неважливо. Давайте просто побачимо, що карти скажуть. Більше, менше. Отаке прогнозування.
Ну, коротше, на дні дурень, пусте бла-бла-бла, мало на чому засноване насправді. Тому що, дивіться, карти ставлять певний нюанс з залученням за домовленостями сторін, ось трійка кубків, з договіру з цими сторонами, тут правосуддя вийшло як документ офіційний, це буде, звісно, що ну, не настільки довго. Але деякі речі можуть бути взагалі не відновлені. Ось що я хочу сказати. Як це для карт виглядає? Що ні, повноцінно оце 3 роки, це, по-перше, це болтовня. Як реально це виглядає, що абсолютну більшість з допомогою інших сторін можна відновити набагато швидше, але деякі об'єкти відновленню в принципі не підлягають. Все, їх більше не існує, грубо кажучи, розумієте? Тому тут нема про що говорити. І 3 роки, 5 це не допоможе, їх перебудовувати треба. Вони вже все, їх нема. Не існують. Як об'єкти, котрі можна ремонтувати. От. <clears throat> Було прикольно дивитися на деякі коментарі стосовно того, що я казала про зиму. <laughs> Типу, чи мені не соромно? Та ні, не соромно. Ніхто не помер. Зима була холодніша за минулі. Побиття інфраструктури. <clears throat> Основні удари по там, де прифронтова історія. Вирішення питання через розгалуження системи. Де я не права? Що карти не бачать 5, 7 там, і так далі днів без світла, як масові жертви, ну так вибачте. Карти не можуть таку історію бачити для такої, вибачте, але малої кількості людей, як Каховську дамбу, наприклад. Там вони інакше казали, звісно. А тут, ну, направду, вся Україна, я питала про всю Україну. Ну, так, деякі області мали набагато менше відключень світла. Де я не права? Ну, давайте тикніть, будь ласка. Я ж не прибираю відео, все є. Просто я розумію те, що для вас є особистою трагедією. Для карт, котрі дивляться на ситуацію набагато глобальніше, це не є великою трагедією. Ну, не є. Ну, як ви хочете? Ну, вони глобальніше мислять, ніж 20-30 будинків. 100. Окей, 1000, все одно. Тому так. Тому я так і сказала, а що ні? Зима холодніша. Відновлюємо за рахунок якогось розділеного перепостачання.
Отак от. Що хотіла сказати. Інколи хтось із вас мене на вулиці впізнає. Насправді це ви можете зробити дуже рідко, тому що, в принципі, я той дом практично не покидаю. Але якщо я покидаю, то, наприклад, зазвичай я йду з малим або тримаю в голові якісь справи. Коротше, якщо ви підходите до мене і я туплю, вибачте мені за це. Це не тому, що я не рада вас бачити, це тому, що в мене в голові або список справ, і я їх тримаю там, або малий, за яким треба слідкувати. Отак. Ну, коротше, це не значить, що я вам не рада. Бо зазвичай таке на завмирання, я потім думаю, куди я йшла, а де дитина? Ну таке. Все, на цьому все. Пишіть свої питання на наступні розклади в коментарях. Всім коментарі традиційно читаю. Ось, обіймаю. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.